У Луцьку померло дворічне маля. Попередня причина смерті – отруєння невідомою речовиною. Як з'ясувалось, родина, де сталася трагедія, перебуває в полі зору соціальних служб і туди частенько навідується поліція. В день до того часу, коли сталася біда, туди навіть приходили представники соцслужби. Втім, нічого підозрілого не побачили. Натомість, за даними поліції, які порушили кримінальне провадження за фактом смерті дитини, того дня подружжя зі своїми знайомими вживало алкоголь.
першого травня біля цього будинку на вулиці Винниченка, шістнадцять, що у Луцьку, працювала бригада швидкої допомоги. Вони намагались реанімувати дворічного хлопчика без ознак життя. Втім, було вже пізно. У цьому під'їзді буквально днями сталася біда. Померла маленька дворічна дитина, хлопчик. Обставини смерті поки що невідомі, втім відомо, що за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Повідомлення про смерть дитини надійшло до поліції того дня близько сімнадцятої години, розповідають в управлінні.
Поліцейські опитали двадцятичотирирічну матір дитини. Вона повідомила, що близько обідньої пори лягла з ним спати і прокинулась, оскільки вже поруч лежала дитина без ознак життя. Також опитали тридцятитрирічного її співмешканця, батька цих, цього хлопчика, ще в них є чотирирічний син також. Відомо, що подружжя разом зі знайомими того дня вживало алкогольні напої. Наразі йдеться про попередню причину смерті – це отруєння невідомою речовиною.
Своєю чергою сусіди ошелешені смертю маленької дитини. Про батьків хлопчика кажуть, молода сім'я періодично вживає алкоголь. Часто до них викликають патрульних поліцейських.
Я бачив, тут скоро стояли.
Коли? Це з першого числа, так?
Так, так, десь.
Бачила, швидкі стояли, поліція була, оце я бачила.
Угу.
Відкачували його, ну не, не спасли, не врятували.
Там знаю, що два хлопчика в них, так є?
Так, так, два. Да. Старшенького не знаю, де він. Дома чи, може, забрали його, вже не знаю.
Угу. Не видно. То вони кажете, що вони не відкривають нікому, тобто з сусідами не йдуть на контакт.
Ні, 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 не відкривають. Там поліція часто до них заходжувала. Ну, такі були, ну, молодіж така, неблагонадійна.
Угу.
Бо, ну, як вип'ють, то агресивні, як не вип'ють, то не агресивні, спокійні такі.
Мене вдома не було, це все сталося.
Це десь вночі сталося?
Ні, вдень я була на, на кладбищі, приїхала, то ну, вже така розказую, що Бодіна дитина померла, яка причина невідома. Ну, забрали мене, дві скоро була міліція, а що то ще не знаю. Як вам сказати, коли молодь випиває, ну коли людина випиває, не може бути спокійна. Ну, от і все відповідь.
І що часто випивають?
Деколи бачу, деколи ні.
І хоча за дверима квартири, в якій помер хлопчик, було чути гамір голоси чоловіків та жінки, проте двері нам ніхто не відчинив.
У службі у справах дітей кажуть, на їх контролі сім'я була одразу після народження їх першої дитини, якій зараз чотири роки.
На облік сім'я була не сім'я, а діти були поставлені в січні двадцять четвертого року. Відвідували цю сім'ю регулярно, тому що були звернення і лікаря-педіатра, яка вела, що не завжди двері відчиняли і не своєчасно робили всі щеплення. І останнє відвідування сім'ї були в день, коли трапилася трагедія. Ми до обіду, наші працівниці відвідували цю сім'ю. Ну, як для них все було нормально, мама була твереза, діти були на місці, було що їсти.
Між тим, як з'ясувалось, в суді слухається справа про умисне нанесення легких тілесних ушкоджень, де потерпілим є померлий дворічний хлопчик, а обвинуваченим – його батько. До того ж, як знаходимо в судових реєстрах, він притягався до відповідальності за водіння авто в наркотичному сп'янінні, а також за те, що лаявся та намагався вчинити бійку з сусідами, а ще за домашнє насилля стосовно своєї цивільної дружини. Матір померлого хлопчика теж має адмінпротокол. Нині відомо, що старшого сина соцслужби відправили до дитячої обласної лікарні. Ймовірно, звідти його тимчасово заберуть до будинку дитини. Зараз служба у справах дітей та поліція чекають результатів експертизи. Бо ж нині правоохоронці відкрили провадження про смерть дитини через нещасний випадок. Втім, після того, як експертиза встановить, якою саме речовиною отруївся хлопчик, можливо, статтю перекваліфікують і будуть застосовані додаткові процесуальні дії в цій справі. Бо ж цілком можливо, що цей нещасний випадок – це не випадок, а наслідок дій чи бездіяльності дорослих людей, які були відповідальні за це маленьке життя. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.